Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Тетяна. І сьогоднішнє буде відео на два варіанти. Відразу скажу, що буде короткий. <clears throat> Я, можливо, буду трішки кашляти. <clears throat> Покарання для вашого ворога. Коротко та ясно. Так, покарання для вашого ворога. Затесалось там. <clears throat> Ну, це з іншої колоди, але якщо воно тут випало, то нехай буде. Значить так, у вашого ворога, хочеться сказати, помре. Але не точно. Більш за все, йому відріжуть енергетичний ресурс, так? Тобто енергетичні потоки та фінансовий канал тут буде пробитий, і людина буде помирати. <clears throat> Загалом то тут людина залишиться без роботи. Людина була третім лицем, яка влазила в ваше життя, так, і бажала вам смерті. Ну, тому, скоріш за все, і помре. Тут викачка енергії, людина, яка працювала проти вас, це маг. Так? Тобто людина відуюча, людина, яка має хист до магії. <clears throat> І я хочу сказати, що тут все безрезультатно. То, що людина склала новий ритуал, тут геть зовсім це не зіграє ніякої ролі. Дуже багато в неї бажання того, щоб ви були в мороці, так, але морок ліг на цю людину. Тобто людина, знаєте, не відає, що творить. Да? І тому праця її <clears throat> магічна була дуже тяжка для неї. І колись в минулому на вас це ложилось, лягала ця магія на вашу ауру, на вашу енергію. <clears throat> На даний час її хвилини закінчуються, і летить відкат та покарання від вас, від вашої енергії, так, від вашої енергетики. Ви стали набагато сильніші. Тут людини схопить серце та буде, <clears throat> знаєте, дивіться, тут двойка, так, двойка пентаклів, та тут двойка пентаклів. Тобто у людини заберуть просто все, підчистую заберуть все. Знання, можливості, ключі, так, тут вдарить в сердечну чакру, до того ж тут буде підняття кров'яного тиску, і людина залишиться без своїх знань. Так, <clears throat> не дождеться вона результатів, її закриють від, давайте так, від роботи практики, від практики вищі сили її тут закриють, або закрили ви її, так? Неважливо, ви чоловік або жінка, але ви закрили. Людина засіхалася на ваше життя, тобто те, що робила, те вона і получить. Так, це був перший варіант. <clears throat> Дякую. Другий варіант. Яке покарання летить вашому ворогу? Можливо, розкажуть за що. Тут жінка доросла <clears throat> з сім'ї, так? Тут жінка доросла з сім'ї. Що вона хотіла? Ну, по-перше, вона хотіла розбити вашу сім'ю. <clears throat> Для декого програється, що жінка влазила в вашу сім'ю, так, розбивала, хотіла бути коханкою, але з тим замислом, щоб стати дружиною, вашу сім'ю розбити, так, перевернути, а свою сім'ю скласти, народити там дітей, так, тобто залізти з легкістю в вашу сім'ю. Щоб чоловік тут так закохався, щоб він зрозумів, що вона є для нього переможець, та пішов від вас, не вертаючись. Тут зроблена практика на те, щоб <coughs> чоловік, це тільки для жінок, так, чоловік пішов від вас до іншої. Якщо це свекруха, або старша сестра, або тітка, то щоб він залишив і пішов до іншої. Тобто ви тут не підійшли до їхнього двору, так, або не підійшли от в їхню сім'ю, ну не підходите ви. По-друге, для деяких зіграє, що тут коханка, яка ставить ставку на те, що вона хоче бути дружиною, але не так, щоб чоловік від неї до вас, від вас до неї так бігав. Вона захотіла перемогу і щоб він вас залишив. Так, <clears throat> щоб у вас зв'язати, щоб ви не відчували один до одного потягу страсті, Щоб ви не хотіли один одного, і зв'язати вам руки і ноги, щоб ви, типа, ну, пішов ти, то й пішов, то йди, так, я не буду за тебе геть зовсім боротися, не буду тебе відстаювати, це твій вибір, до побачення. Так, вона залізла до вас хитрою такою, скажімо, хитра лисиця або така зміючка Оленка. Ну, не Оленка, але просто зміючка, так? Що вона матиме? <clears throat> Ну, відразу скажу, що якщо це коханка, то вона тут не дісталася, так? Чоловік не дістався. Навіть якщо він від вас пішов, то він пішов не до неї, а просто, так сказати, в свободу, так? В дію свободи. Їй з нею тут все закінчено, але або на стадії закінчення. Тобто крапка <clears throat> в коханні. Да? Якщо це мати, то син передивиться відношення, або сестра старша, або тітка, то син передивиться своє ставлення до матері, буде її звинувачувати в діях проти вас, так? Тому що вона тут нібито забрала, так, його, грубо говоря, так, соціальний статус, статус чоловіка, статус головного мужчини. Так, він геть зовсім не хотів цього робити. Це через або НЛП, так, сказати, <clears throat> ні, тут людина зверталася за магічною допомогою, <clears throat> платила гроші, щоб розбити сім'ю. Так, тобто, щоб сім'я не складалася, щоб у вас були ссори, скандали, ви не відчували один одного. Що їй летить? Крім того, що люди, вони не зійдуться і син передивиться своє бачення на свою матір або сестру. Ну, я хочу сказати, що вона, в принципі, зрозуміє, що вона діяла неправильно, невірно, так? І <clears throat> разом з вами, коли чоловік від вас пішов, да, що це ви були тим енергетичним ресурсом, тобто, якщо чоловік <clears throat> від вас пішов до коханки, то вона дуже зробила не ту ставку на чоловіка, тому що ви тут та жінка, яка мала енергетичний ресурс, та через цей енергетичний ресурс продвигали свого чоловіка на якусь посаду, або він дуже добре, гарно заробляв. Так? Якщо це мати, то ви відсекли цього чоловіка від свого енергетичного ресурсу, і вона зрозуміла, що її син, так, ви пішли і забрали всі гроші. Тобто тут буде безгрошів'я, <clears throat> нужда, одним словом. Так, тут нужда, тут, грубо говоря, грубо кажучи, тут смерть на достатках, перекриття дорог, людина це буде повністю розуміти, що це вина її. Але не тільки вона, але й чоловік, який пішов, він теж це зрозуміє. Так, він зрозуміє, що вибір був зовсім невірний, що не потрібно було вводити третє лице в ваші стосунки, а потрібно було балансувати та знаходити один з одним порозуміння. Ну, дивіться, <clears throat> хочу сказати, що чоловік буде до вас проявлятися, вертатися і говорити про кохання, так, що він це зрозумів, що він вас знову кохає. Що для цієї жінки буде? Для цієї жінки це буде ніби грім серед ясного неба, так, грубо говоря, за те, що він її, ну, не вибрав, <clears throat> що він захоче вернутися в сім'ю. Мати, коханка, неважливо. <clears throat> Ну так, да, вона тут зрозуміє, що, давайте так, що той намір, який вона робила, він геть зовсім сподівання, які вона робила, так, на свої дії, вони себе не оправдали. Тобто тут все було, думаю, як правильно сказати, безполезно, як в пусте, да, з пустого в порожнє, тобто програла. Програла, <clears throat> і ця історія, хочу сказати, закрилась. Хочете, забирайте його собі, хочете, не забирайте, це відео не про це. Але дивіться, при тому, якщо ви його вернете, заберете назад, вам буде дуже важко його прийняти, так, вибачити його. Тобто на вас це ляже тяжким грузом. Прийдеться цю проблему пропрацювати в собі. Ось так. Ну, але більшість тут чоловіків все-таки не приймуть, як би він не маніпулював вами. А з <coughs> вами була Тетяна. До нових зустрічей.